Що це наша не остання співпраця. Взагалі ми дуже багато з Стасом говорили і на фестивалі «Час театру», коли він тут був зі сталкерами, він приїжджав, це його теж робота з Ірмою Вітовською у головній ролі, про які шляхи розвитку сьогодні театру, яким чином українського театру, яким чином зробити так, щоб він, маючи хороші дані, хороші задатки, виходив на європейський, на світовий рівень. І я думаю, що ми в цьому напрямку, у нас є багато ідей. Якщо дасть Бог, ми їх втілимо в життя і разом, і в тому числі і разом з нашим театром. Тому всіх запрошуємо 20-21 лютого, наступні вихідні, суботу, неділю, на прем'єру «Слава героям». Я знаю, що там квитків вже майже немає на цей час, тому ми зробили, буде ще одна додаткова вистава о 13-й годині, 21 лютого буде додаткова вистава, вже вона, я знаю, є в продажі, тому поспішайте, купуйте, бо я думаю, що і ці квиточки дуже швидко розлетяться, бо ми ще навіть не давали в розклейку афіші, але слава йде попереду.